Привіт-привіт! Ну що, тільці, для вас таро-прогноз на травень місяць. Будемо дивитися, що там у вас буде відбуватися по трьом основним сферам життя. Це ваш індивідуальний стан, це стан партнерських стосунків, комунікацій з іншими людьми, з будь-ким, колеги, друзі, сім'я, з будь-ким, з ким ви можете спілкуватися в наступному місяці. Ну і, звісно ж, подивимось роботу, гроші, взагалі кар'єру або навчання, може, в когось, розумієте, да? Обов'язково дивіться свій таро-прогноз не тільки по знаку сонця, а ще й по асценденту, тому що асцендент інколи навіть сильніше програється, наприклад, як в мене, ніж знак по сонцю. Так, ну і підписуйтесь, звісно ж, на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок, тому що мені дуже важливо його читати, дивитися, як у вас ще може програтись цей період. Так, ну що, погнали. Індивідуальний стан тільці на травень місяць. Подивимось. Карта Рицарь мечей. Карта каже про те, що може бути якийсь конфліктний такий, знаєте, всередині стан з приводу якоїсь ситуації, або карта каже про те, що може якось треба буде дуже терміново з'їхати з квартири, переїхати на інше місце, до когось поїхати, от може щось трапиться, за рахунок чого, от що от різко треба буде змінити, от щось якось, ну, от прям дуже терміново, з якоюсь може бути пов'язане стресовою ситуацією. Також карта може казати про те, що може бути якийсь конфлікт з якоюсь людиною, або конфлікт у вас всередині, треба чи не треба робити і прикладати якісь зусилля по відношенню до тієї чи іншої людини. Розумієте, да? Така історія також може програтися, либо же може до вас хтось так, знаєте, різко може приїхати в гості, сказати, от мені треба там терміново в твоє місто, чекай мене завтра, наприклад. Така історія також може програтися. Зараз дістанемо ще одну карту, подивимось, до чого випав рицар мечей. Двойка жезлів випадає. Ну, дивіться, двійка жезлів – це зазвичай можуть бути по цій карті сумніви, чи треба прикладати якісь зусилля задля того, щоб отримати бажані результати з плином часу. Розумієте, да? От можете якось сумніватися, от це може бути якийсь внутрішній конфлікт з приводу нових якихось пропозицій, нових починань. Но обично по цій карті, дивіться, перспективи є, а тут вам просто вам мішає дуже сильно, може мішати якась от бажання зберегти ту стабільність, в якій ви знаходитесь, вийти в зону турбулентності, таку в зону нестабільності, для того, щоб з плином часу отримати кращі можливості і результати, розумієте? Тобто ви можете якось боятися цього некомфортного, нестабільного стану. Ну, ви тільці, ви такі, ви дуже стабільний, фундаментальний знак, тому у вас може бути присутня ця риса характеру. Ну, опять же, якщо будуть якісь перед вами з'являтися нові можливості, пропозиції, тут обов'язково треба прикладати якісь зусилля. Може, хтось вам запропонує, скажімо так, поїхати кудись там відпочити. Ну, може така історія також бути. Або карта дуальності, може будете вибирати, ти це чи це, думати, от вводити себе в якісь сумніви, що мені дасть результати. Ну, тут треба піти в якийсь такий аналіз без якоїсь такої ментального кіпішу, розумієте, да? Давайте ще одну карту подивимось. П'ятерка кубків випадає, карта якихось утрат. Ну, дивіться, будьте обережні, можете якийсь прийняти неправильний вибір або боятися в цілому приймати вибір за рахунок того, що в минулому був якийсь такий, може, подібний негативний досвід, якось на перспективи, на нові можливості можете дивитися якось трошечки, скажімо так, з негативної точки зору, думати, що, блін, от в минулому якось не вийшло, наверно, зараз також не вийде. Може, треба відпустити і хай все буде, як буде. Ну, опять же, це неправильна історія, треба приймати нові можливості в своє життя, от виходити в зону якоїсь турбулентності, розумієте, да? Ну, от якось щось можете грузитися, може якийсь конфлікт буде з кимось. Не знаю, давайте подивимось дно колоди, що там у нас. Карта Імператор у нас. Може бути конфлікт з якоюсь людиною, це може бути ваш керівник на роботі, може якийсь клієнт дуже такий статний, заможний. Це може бути людина в вашому житті по знаку зодіака Овен, або просто така дуже стабільна, думає про себе, про свою реалізацію, про кар'єру, може так, знаєте, піджимати під себе, опять же, нав'язувати вам свою якусь точку зору, за рахунок чого може бути якась конфліктна історія. Ну, будьте обережні, опять же, будете вагатися, висказувати свою точку зору, чи не треба цій людині. Подумайте, може треба зробити це трошки більш в такому м'якішому форматі, щоб не було ніякої конфліктної історії. Розумієте, тільці. Також оця пропозиція, яка можливість, яка може у вас бути, вона може бути, можете якось вагатися її приймати, тому що можете якось відчувати якісь такі рамки, обмеження. От якщо ви приймете цю роботу, я кажу, шанс, можливість, оця шанс, можливість може давати якісь вам ограничення в певній сфері вашого життя. Ну, знову ж таки, по імператору реалізація, потенціал реалізувати це є дуже великий, навіть якщо там будуть якісь обмеження. Тому я все ж таки радив, може, приймати, не дивитися на цю всю історію негативно. Ну, як-то, може, ви до батька поїдете, не знаю, відпочивати, або батько до вас приїде, або якась така людина. Опять же, може бути якась додаткова нагрузка на роботі у вас, тому що імператор у нас, в принципі, про керівника. Ну, от якесь відчуття стресу у вас може бути в наступному місяці, от щось якось можете грузитися, якось депресивно на щось дивитися, на якусь ситуацію. Або може відбутися така ситуація за рахунок якогось конфлікту з кимось. Так, ну тепер дивимось, що там у нас буде відбуватися у тільців в особистому житті з іншими людьми, з друзями, з будь-ким. Давайте подивимось.
Король кубків, якась людина, це може бути риба, рак або скорпіон, може проявитися в вашому житті, можете комунікувати багато з такою людиною. Або просто карта може казати про те, що в принципі все буде так емоційно стабільно, наповнено, збалансовано, така приємна комунікація може бути з якоюсь людиною, приятне времяпрепровождение. Опять же, по цій карті це може бути ваша кохана людина, вона там вам може щось запропонувати, або просто будете з нею багато проводити часу разом. Розумієте, да? Дивіться, на дні колоди у нас, до речі, випадає карта вежа, башня. Карта може казати про те, що можете якось планувати, може з кимось зустріч, і щось може не получитися. Ну, опять же, не дай Бог, конечно, може бути така історія, що там ваша якась людина, з якою ви спілкуєтесь, може якось травмуватися, необережно, неуважною бути за рахунок якоїсь такої емоційної нестабільності. Ну, мені тут все ж таки здається, більш якась може бути історія, що от якось можете планувати там зустрітися, і що там може пойти не по плану. Ну от, що-то як-то перенесеться може, або якось зміниться місце, де ви зустрінетесь. От якась така історія може програтися. Давайте ще одну карту. Опять двойка жезлов. Ну тут може бути реально якась людина, у вас вже двічі ця карта випадає. От мені здається, якась людина може проявитися у вашому житті, це може бути і нове знайомство, якось будете вагатися, треба чи не треба йти в комунікацію. Опять же, дивіться, може бути така історія, що от якась, от з цією людиною може бути якась конфліктна історія, за рахунок чого можуть пойти якісь разрушения. Ну, опять же, там, не знаю, не зійдетеся на, скажімо так, на тому, де там зустрітися, або о котрій годині зустрітися, або там, не знаю, ви будете думати, що ви зустрічаєтесь в одну, там, в один час, а вона буде думати, що в інший час. Або ця людина може давати якісь вам пропозиції, а ви будете думати, якось боятися йти в конфлікт всередині себе, думати, що вам це не принесе якоїсь нової можливості розвитку, скажімо так. Ну, опять же, мені здається, как бы, якщо ви відмовитесь від цієї пропозиції, можуть бути якісь разрушения. Розумієте, да? Ну і ще одна карта для вас. Давайте подивимося, що там карти скажуть нам. Карта сила випадає. Дуже класна карта. Карта того, що не треба боятися йти в свої страхи. Треба просто брати і робити. Ви зрозумієте з плином часу, що не так страшен волк, як он вам кажется. Понимаете, да, по этой карте? Знову ж таки, по цій карті може бути така історія, що от якось людина може домінувати над вами, і за рахунок цього може бути якийсь конфлікт. Ну, мені здається, тут карта каже про те, що може якась сексуальна історія у когось програтися з якимось королем кубків, я не знаю, це може бути і жінка, рак, риба або скорпіон, і будете якось вагатися, йти на цей контакт чи не треба йти на цей контакт. Ну, опять же, не сумнівайтеся, все в ваших руках, будете задоволені.
Ну вот карта как-то, вообще карта такого превосходства духовного над матеріальним. Тобто не треба зациклюватись на кінцевому якомусь результаті в будь-яких пропозиціях, в будь-яких знайомствах. Будьте здесь и сейчас і прикладайте якісь зусилля для цього розвитку. Тобто сила — це вогняна стихія, вона обычно не думає наперед, вона тут, тут і зараз. Розумієте, да, що я маю на увазі? Ну от якась історія, боротьба, конфлікт, щось з кимось може програтися. Опять же, будьте обережні, щоб це не було какого-то разрушения. Но, знову ж таки, по карті башня це обычно разрушение за рахунок того, що ми дуже вузько, скажімо так, прямолінійно мислимо, розумієте, да? Тут треба дивитися більш масштабніше і обширніше для того, щоб отримати класні результати в своєму житті. Може, якось будете боятися підпускати цю людину до себе, я не знаю, за рахунок чого може бути якийсь конфлікт. Ну, щось якось у вас дуже так, от на фоні якихось можливостей якось можете боятися їх приймати, або може бути якийсь конфлікт. Ну, щось якось так у вас. Тільці, давайте подивимось роботу, що там у вас буде відбуватися. Товариство тільці, робота, гроші, навчання, що там ще може бути? Подивимось. Семерка кубков. Ну, карта ілюзій, каких-то самообмана. Можете якось боятися проявляти себе по цій карті, або, знаєте, якось що-то воспринимать желаемое за действительное. Опять же, оці карти всі, вони дуже з собою схожі. Вони свідчать про те, що якось можете за рахунок того, що якось з негативної точки зору на щось дивитесь, можуть бути якісь ілюзії, самообмани, оп'яніння. І при цьому по цій карті може бути, знаєте, якось можете прийняти якийсь неправильний вибір. Розумієте, да? Ну, от щось якась така історія, опять же, от, знаєте, на роботі можете якось сидіти, мріяти про класну якусь перспективу, але по факту нічого не робити для цього. Така історія також може програтися. Давайте ще одну карту для вас. Карта дурак, обнулення. Ну, мені здається, тут така може бути, опять же, от те, що я сказав, якась несерйозність по відношенню до роботи, або навпаки, може проявитися це така, знаєте, легкість, беззаботність, якась, може, креативна ваша сторона. Опять же, карта, бачите, карта ілюзій, такого воздушных замків. І карта може казати про те, що якось можете якось почати креативити на роботі, привносити якісь нові ідеї, от щось якось з іншої точки зору себе поміняти. Також карта може казати про те, що можете змінити роботу, або якщо хочете міняти роботу, то карта каже, треба робити. Це обов'язково, отримати класні результати в своєму житті. Тобто ця зміна піде вам на користь. Ну, дивіться, на дні колоди випадає король жезлів. В принципі, король жезлів – це така історія, коли треба проявити свій якийсь внутрішній стержень, ініціативу, якусь таку імпозантність, свій характер, креативність і показати все, всього себе З повної міри, з творчої точки зору і, скажімо так, легше підходити до вирішення якихось питань, не бути таким чрезмірно серйозним, але при цьому дуже відповідальним. Тому що у нас дурак ще така карта безвідповідальності, що там може, какая-то безответственность може бути. Не знаю, у вас по відношенню до роботи або щось там, я не знаю, якась історія. Давайте ще одну карту. Королева мечей, да, тут більш, знаєте, більш таку, можете бути, знаєте, якось дуже такими чрезмірно серйозними по відношенню до якихось робочих питань, може фокусувати якось увагу на одній точці, а вам треба, скажімо так, масштабніше мислити, вносити якісь креативи, творчий поток, легше бути по відношенню до робочих питань, і це може дати вам якесь обновлення, виток вдохновения, я не знаю, імпульс руху далі. Ну, опять же, за рахунок оцих активних дій, вообще прояву себе як індивідуальності, як особистості, от в робочому якомусь контексті. Розумієте, да? Ну, взагалі непогані карти на роботу випадають, от що-то якось, от треба творчо якось підійти до робочих моментів. Розумієте, да? Обнулення може казати про те, що там може ваш, скажімо так, офіс кудись переїде, або от щось може, ну, щось може піти на завершиться і щось почнеться нове. Ви якось можете боятися, що там щось може піти не туди. Така історія також може бути, но опять же, эта история, коли ви что-то можете воспринимать как-то желаемое за действительное, понимаете, да? Ну, не треба цього робити, все повинно бути класно, легше все сприймайте на робочому питанні. А от з приводу, опять же, дивіться, карта, до речі, башня на комунікацію з іншими людьми може казати про те, що може бути завершення просто стану одиночества, якась нова людина в ваше життя прийде, і тут ви можете вагатись, чи треба рухатись з нею далі, розвивати ваші стосунки. Ну, я думаю, що да, тому що це може дати вам класні результати. Розумієте, да? Тому якось так. А от індивідуальний стан, от теж якісь можуть бути сумніви, как-то можете себя, опять же, ви можете, в принципі, себе вводити в якісь ограничення, в якісь такі рамки, в контроль в ментальному плані. Розумієте, да? Не треба цього робити, мисліть позитивніше, і все буде прекрасно і великолепно. Ну, якось так для вас на травень. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Всім вам, товариство Тільці, гарного травня місяця. Пока-пока.